Розпаковка щось дуже-дуже здоровецького. Доставка новою поштою 477 гривень. То можете собі представити. Зараз розпакую, покажу, що тут є. Це така штука, щоб економити на черешнях. Зараз поймете. А то дивлюсь, черешні по 1500. Чи по скільки вже там вони в Києві, не знаю. В наших широтах вони дешевші, тому що вони на деревах в нас ростуть. І щоб їх достати з дерев, що обов'язково треба? Звісно, треба щось високе. Так, зараз тако, а ну, нормально, на 0,6 знімаю, щоб було видно. Так. Розпаковка, як обично, моїм любимим К9. О, так. К9, цим К9, головне пальці не пообрізати. І не. О! О, о, зараз поймете, чого я за черешні говорив. Це дуже жінка. Так, як обично, антистрес, антистрес викидаємо. Обана! О! Спеціальний інструмент, щоб рвати черешні. Уху! Метр 54. Такої висоти, як я. Так. Зараз зразу. Чи що? Ні, це буде хронометраж великий. Ще покажу, що є. Ні, ладно, давай, розпакуємо зараз. Люба, гайда, роздівайся, вилізеш на драбину. Покажемо, скільки вона витримує. Якщо роздінешся, то буде більше переглядів. А то кому цікаво ти вдіта. А так роздінешся, вилізеш на драбину, знаєш який. Але TikTok може заблочити. Ладно, тоді не треба. О! Драбинка. Це знімається чи ні? Це, мабуть, можна відклеїти. Так, тут щось інструкція, ну ладно, інструкцію ми здеремо, воно все одно потім пороздирається і все. Гайда, Люб, вилазь, я знімлю тебе, як ти по драбині лазиш. Ну, давай, бо хронометраж йде, вилазь, пробуй. Алісу ні, Алісу в кліточку клади. Так, а ну. Нормально, устойчиво? Нормально. Давай, головне не впадь. То пробуй, як воно піде. Ну, нормальна драбиняка? А ну диви, вилазь на ту сходинку і скачи туди во бомбочкою в той жабник. <laughs> Ладно. Ну, в общем, все. Зараз збираємо драбинку і йдемо черешні рвати. Все, нормально? Нормально, все. Так, по розпаковці далі. Показую в двох словах тут що. Тут кишка, отака во, о, вже розмоталася кишка. Так, тут кишка, щоб в 3 минути влізти, і дві коробки. Кому цікаво, що в тих коробках, наступні відоси. Вже зараз стараюсь підганяти під 3 минути, тому що YouTube не любить довше 3 минут, і Instagram теж каже, що не любить довше 3 минут. Так що стараюся все втиснути в 3 минути. Все, о, 2:55, бувайте.